Друзі, давайте говорити відверто. Кривий Ріг, наше рідне місто, дуже сильно хворіє. Ракова пухлина розрослася по всім напрямкам і, на жаль, дісталася до центральної нервової системи, а саме до свідомості наших співгромадян. Через те, що ми не знали альтернативи останні 14 років, через агресивну пропаганду, через брехню і навіяну безвихідь, ми опинилися у максимально тяжкому становищі. Звісно, це ще не саме дно, бо буде гірше, бо є ще що красти.
Ну, звичайно.
І це буде вкрадено. Хвороба не зупиниться, не зупиниться до моменту, поки не залишиться нічого. Адже у хвороби є маєток у Австрії, у місті Відень, поруч з маєтком Михайла Мрамора, і маєток у штаті Флорида на узбережжі океану. Тому нашій хворобі в цьому місті нічого, окрім мародерства, не потрібно.
Война все спишет.
Але ще не все втрачено, ще можна врятуватись, і я знаю як.
Кастетами, трубами избили.
У цьому відео ми поговоримо про те, що задумали гнилькули, який в них план дій, а також я розкажу частину свого плану протидії, плану, як ми можемо не тільки зупинити, а й перемогти і забрати все вкрадене за 14 років у нашого міста.
Больше 2 миллиардов.
Я відразу чесно зізнаюсь, що один ні за що не впораюсь. Мені, як повітря, потрібна ваша підтримка, бо ви і є я. Цей блог – це відлуння ваших голосів, ваших думок і нашого спільного болю та туги за втратою рідного міста. Так, ми втрачаємо свій Кривий Ріг, але ще не все втрачено. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Знаєте, як то кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Я не дуже набожна людина. До церкви ходжу дуже рідко. Рашистський піп Єфрем не дасть збрехати. Він, певно, ніколи в житті мене й не бачив. Хоч свічки ставить на замовлення мародиркулів. Але щоб свічки працювали, в це треба вірити, а не бути простим ряженим ФСБшником. Ой, вибачте, будь ласка, щось я від теми відійшов. Чи не зовсім? Адже Кацапська церква у Кривому Розі – це також і інструмент пропаганди, бо Єфрем активно агітує вірян голосувати за вбивцю і зрадника, за рашиста і мародера.
Отсюда появились вот эти фотографии.
Тож це також частина нашого плану. Але про це ми поговоримо через 1,5-2 місяці. А зараз все ж таки про те, що запланував Мародиркул і як ми з вами зможемо протистояти цьому.
При прямых лучах солнца.
Я думаю, почати слід з дуже чіткого прикладу. Я вже багато разів вам говорив і ще раз повторюся, що ми з вами надпотужна сила. Така сила, яку бояться мародери та злочинці. На жаль, не всі про це знають і не всі усвідомлюють це. Але ось вам черговий приклад нашої спільної сили і перемоги. На тому тижні ми з вами дуже добре попрацювали і досягли результату. Особисто я витратив 10 годин свого життя, записуючи сценарій, знімаючи відео та монтуючи його. Кожен з вас витратив 15 хвилин свого життя на те, щоб подивитись відео повністю, поставити під ним лайк та написати коментарі.
То есть ключевая задача там этой
Як результат, відео вже набрало 28 тисяч переглядів, що дуже злякало мародерів, і вони зробили те, чого без відео і ваших переглядів не робили більше 2 місяців. Прозвучить смішно, але я маю на увазі, що відремонтували трубу біля кафе «Квітка». Ось свіжий сюжет звідти. Ну і плюс реклама, звісно. Не ображайтесь. Та все чесно. Ми ж не вілкули, у нас все чесно. Друзі, ми зробили це разом. Після публікації відео приїхала команда «Кривбасводоканал» і відремонтувала порив труби. І тепер кафе «Квітка» запрошує усіх та кожного зануритись в незабутню атмосферу пострадянського декадансу зі смачною кавою, випічкою, еклерами і незабутньою атмосферою. І найголовніше, вода вже не тече, ноги будуть сухі. Я показав вам це відео і повідомив про цю ситуацію не для того, щоб похизуватись і показати, який я молодець і що витрачені мною 10 годин життя були немарними. Ні, бо насправді таких ситуацій дуже багато, коли після виходу відео на місце аварії приїздять ремонтники і уже все виправляють. Адже ніхто не хоче, щоб на багатотисячну аудиторію показували їхню профнепридатність.
Их везде видно.
Тобто, дивіться, все насправді дуже просто. Цей канал працює на користь мешканців міста, але лише у тому випадку, якщо мешканці міста підтримують цей канал.
Это все реально.
Ось ключовий меседж. Запам'ятайте це. І, до речі, якщо маєте бажання підтримати автора канала донатами, за що я безмежно вдячний кожному, то посилання та номери карток ви знайдете у описі під цим відео або зараз бачите от на своєму екрані.
Спасибо вам, дорогие криворожане.
План мародерів гнилькулів щодо наступних 5 років полягає у тому, що Саша не складає всі яйця в одну корзину. Тому він буде активно готуватися до виборів за 3 дні перед тим, як запахне закінченням війни. А цей запах рано чи пізно прийде до нас усіх.
В 5 утра.
У Сашка Мародиркула на поготові є щонайменше три варіанти дій. Перший варіант: він буде висувати на посаду міського голови свого кишенькового військового. Цьому військовому вже активно готують і ще під кінець війни приготують неймовірно фантастичні заслуги.
Наша доблестная украинская армия.
Знімуть фільм і покажуть щось у дусі Кадирова, як той військовий самотужки ножем танки різав. Тому саме він, на думку мародиркулів, і матиме очолити Кривий Ріг. Ще й так співпало, що згаданий кандидат був типу політиком із блоку мародерів гнилькулів та майже одразу добровільно пішов на війну. Варто лише уточнити, що пішов одразу після того, як Саша купив франшизу і місце для свого майбутнього фаворита. Тобто герой героїчно пішов воювати командиром, а не штурмовиком чи ще щось типу того, де є величезні шанси загинути.
Кляті орки.
Ну, бо якщо, не дай Бог, фаворит Сашка загине на війні, то місце для нового Павлова буде вільним і треба буде шукати іншу кандидатуру. А за такий короткий проміжок часу виростити героя не вийде. Ім'я цього фаворита я називав раніше в одному з своїх попередніх відео.
Давайте, а ви можете без прізвища?
Зараз не буду його озвучувати, щоби підлеглі цього командира не отримали наказу образитись на слова блогера і не роздули зраду, що типу я, такий от собі негідник, образив героя війни.
Всі все зрозуміли, всі все зрозуміли.
Але справа в тому, що за всі часи в усіх війнах були ті, хто дійсно героїчно воювали. А також були ті, в кого всі груди були в орденах. Але запах пороху їм навіть не снився. І я зараз ні на кого не натякаю, звісно, в нас всі військові героїчні герої, без питань, з усією повагою. Звісно, я не був поруч із згаданим персонажем, тому мені невідомо, що саме він пережив і де був. Але з розповідей тих, хто колись був під його керівництвом і, на щастя, перевелися в інші підрозділи, можу резюмувати, що Кривому Рогу буде непереливки, якщо Мародиркул використає цей план, і ми не зможемо йому завадити. Але вірю, що зможемо. Але лише разом. Другий варіант – це якщо щось станеться із згаданого військового, або посадять за участь у схемах Мародиркула з мародерства, або щось із ним станеться і він не зможе фізично взяти участь у виборах.
Значит, я 2 года назад принял решение полностью выйти из политики.
Тоді доведеться або різко шукати заміну, або знову стати публічним брехуном і висунути свою кандидатуру, чого Саша Мародиркул дуже не хоче, але і віддавати місто теж він не хоче.
Это надо тоже понимать.
Перш за все, він не хоче віддавати місто, тому що якщо наступник не буде з його орбіти і не дасть йому гарантію збереження усього ним вкраденого, то по Кривому Рогу пройде такий потужний вибух, пов'язаний із розвінчанням культу особистості, що всі потуги мародиркулів будуть марними. Ви просто уявіть, що, от, наприклад, особисто я до кінця життя буду намагатися забрати назву вулиці Караманца чи Караманца, бо для мене це принципово. А скільки ще людей будуть принципово руйнувати спадщину мародерів, яку ті вибудовували у нашому місті, яке вони вважають своїм власним? Ви просто вдумайтесь і уявіть, скільки буде знищено пам'ятників і іншого символізму часів мародиркулів. І так, квітковий годинник, я думаю, теж треба прибрати. І це ж лише квіточки, бо якщо новий міський голова буде не мародером, то й всі договори оренди з кацапськими церквами розірве, і мафи прибере незаконні, і торгові центри забере у друзів мародиркула і фіктивних осіб, і поверне їх на баланс міста. Тобто у Мародиркула залишиться лише те, що він встигне вивезти у Австрію.
Только 8 миллионов.
Але якщо новий міський голова піде до суду і буде працювати на користь міста та вимагатиме у Європи конфіскувати вкрадене мародиркулами, то і в Австрії їм не буде місця.
Второй раз уже ударили.
Таким чином, ми приходимо до висновку, що мародиркули ніколи не здадуться і не віддадуть місто нікому, окрім свого шакала, якого на початку будуть презентувати як типу незалежну фігуру, героя війни, а потім повністю візьмуть під контроль.
Это вот эта история.
А якщо він буде чинити опір, то розділить долю Костянтина Павлова, і дід Мародиркул знову буде 5 років тимчасово протирати крісло.
Все нормально? Нормально.
Непогано, йде все нормально.
Люди задоволені.
Задоволені, ми дуже вдячні.
Навзаєм, дякую за спільну.
Третій варіант – це гра з маріонетками, яким Саша навішає лапші на вуха і буде показувати, що вони типу реально його фаворити, і якщо все піде шкереберть, і умовний тампон, цього, звісно, ніколи не буде, але давайте уявимо, що все накриється, якийсь умовний тампон піде на вибори і вийде в другий тур, Саша його купить з потрохами. Він вже його купив, але поки що за 3 копійки, а нечувані мільйони впадуть лише у випадку, якщо зросте значимість. І саме до цього, але виключно на користь мародиркулів, на наступних виборах буде дуже багато різних кандидатів, які будуть лити солодкий мед у вуха, лише щоби потім дорого продати ту висоту, на яку зможуть піднятись. Для реалізації усього озвученого у мародиркулів є все необхідне. Перш за все, сотні мільйонів вкрадених у нас доларів. Але бюджет буде від 2 до 5 мільйонів доларів.
5 миллионов.
Якщо, звісно, не буде якихось форс-мажорів у вигляді народного повстання чи палок в колеса із Києва. Окрім цього, в Кривому Розі є 3,5 ЗМІ, які прямо чи опосередковано не співпрацюють з мародиркулами. Один з них – ваш покірний слуга. Інших називати не буду, бо мене там не згадують, щоб, не дай Боже, до мене їхні підписники не прийшли. Тому і я не буду їх згадувати.
К сожалению.
Ну і останній пункт, який використає мародиркул, це так званий адмінресурс, який базується на двох речах: працівники бюджетної сфери та прихожани рашистської церкви, яку контролює Єфрем. Я вам нагадаю, що на минулих виборах у 2015 році діда Мародиркула нам обрали 81 тисяча голосів криворіжців, які прийшли на вибори. А у 2020 році 96 тисяч голосів із 600 тисячного міста. Будь ласка, запам'ятайте ці цифри, це буде важливо трошки далі. У Кривому Розі працівників комунальної сфери щось в районі 20 тисяч людей, а прихожан Кацапської церкви від 40 до 50 тисяч осіб. Тобто, щоб виграти на виборах, кожен бюджетник і вірянин Кацапської церкви мусять прийти на вибори і поставити хрестик навпроти ворогу народу.
Це ворог мешканців нашого міста.
Звісно, не всі підуть на вибори, тому буде активно задіяна пропаганда і брехня по телевізору та всім купленим ЗМІ. Це буде зроблено для того, щоб показати, по-перше, народну любов, адже люди – це соціальні істоти, які підпорядковуються принципу стада чи зграї.
Но я вам скажу, что наши люди мудрые.
Ну, давайте відверто, ми ж всі, якщо бачимо чергу в магазин за чимось, відразу теж цікавимось, а що там таке, і йдемо туди, де люди. Тому нам будуть показувати народну любов бюджетників і адептів Кацапської церкви. А малообізнані громадяни доєднаються автоматично. І це принесе мародиркулам перемогу на виборах і дасть ще 5 років для грабунку Кривого Рогу. Друзі, якщо ви додивилися аж до цього моменту, то певно вам дуже цікаво, а як же ми все ж таки можемо перемогти це зло?
Или у вас нет вопросов?
Так, як я казав раніше, виключно об'єднавшись. Дивіться самі, якщо ви не лінуєтеся і переглядаєте відео повністю, якщо пишете не один, а декілька коментарів з 7 слів чи більше, якщо поширюєте посилання на відео у своїх соцмережах і закликаєте інших людей дивитись, ви тим самим даєте смачного ляпаса мародерам, зробивши при цьому дуже мало, усього кілька рухів пальцями. Чим більше людей доєднається до цього блогу, тим більше шансів, що ми з вами дуже спокійно, мирно, в законний спосіб зробимо революцію у Кривому Розі, без пострілів і пролитої крові. Хоча я розумію, що злість є і бажання знищити ворогів також є. Але є й шанс перемогти шахраїв на їхньому полі за їхніми правилами. Як я казав раніше, щоб перемогти на виборах, потрібно усього 100 тисяч голосів мешканців Кривого Рогу. В нашому місті живе більше 600 тисяч українців, серед яких майже 99% ненавидять мародера. Але мовчать про це, бо або бояться, або отримають від нього подачки і бояться, що щедрість закінчиться і виживати в тих умовах, які збудували мародери, буде ще тяжче. Але факт лишається фактом. Мародерів підтримують лише ті, хто щось від них отримують. А це не така вже й велика кількість людей, ну бо вони жадібні ті мародери. Це набагато менша кількість, ніж нас із вами, адекватних мешканців міста. Йдемо далі. Я не хочу зараз в деталях розповідати кожен крок плану наших з вами дій, ну тому що мародери дізнаються і будуть до цього готуватись. Я лише прошу вас або повірити в мій план і підтримати його, не знаючи всіх деталей, або просто спостерігайте і не критикуйте, принаймні, поки ми не почнемо діяти. А діяти ми почнемо. Точніше, вже почали. Насправді, я не хотів про це говорити, але ми збираємо однодумців із числа військових, які повернулися з війни і мають сили та бажання боротись. В мене вже є певна група осіб, які готові разом з нами боротись за наше місто, боротись за те, за що вони боролись на війні, за незалежну Україну від рашистів та мародерів. Ми запланували деякі акції прямої дії, звісно, в рамках чинного законодавства. Але це має бути потужно і дуже гучно, ну, в інформаційному плані. Звісно, це не буде завтра чи післязавтра, а лише у потрібний момент, в потрібному місці і в потрібний час. Та запевняю вас, мародери обсеруться.
Ну, звичайно.
Ну і найголовніше, це те, що ми точно знаємо, що нас бояться, нас чують і слідкують за кожним нашим рухом. А ми Ну я так точно знаю про кожного з них. Знаю, де хто живе, з ким спить і з ким прокидається. І ще я знаю, що я не та людина, яку можна зламати чи залякати. Кістки ламаються, так, але не дух. Навіть у тюрмі є мінімум два історичні приклади, які доводять, що навіть у тюрмі гартується майбутнє народного спротиву і рішучих змін. І це неминуче. Скільки б грошей мародери не витратили на підкуп так званих правоохоронців чи найманців, але всьому буде кінець. І це факт. Тож я ще раз закликаю кожного, хто мене чує, поширюйте інформацію про цей канал, розповідайте про нашу боротьбу, діліться з людьми вірою в те, що зло буде переможене та покаране, і ми обов'язково переможемо та покараємо. Обіцяю.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і нормами.
А все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.